Вітаю, діти! Ми продовжуємо з вами вивчати тему комп'ютерні мережі та інтернет. І на сьогоднішньому уроці ми розглянемо, як здійснювати пошук відомостей в інтернеті та критично їх оцінювати. Давайте згадаємо, що ми вивчили на минулих уроках. Найбільшою глобальною комп'ютерною мережею є інтернет. Інтернет – це всесвітня мережа, яка складається з мільйонів комп'ютерів у різних куточках земної кулі, поєднаних між собою. Кожен комп'ютер у цій мережі має свою IP-адресу, за якою його можна знайти. Електронна пошта – це поштова служба, за допомогою якої можна обмінюватись листами. Пошукові системи – це спеціальні програми, що допомагають знайти інформацію в інтернеті за характерним ключовим словом або фразою. Пошук в інтернеті здійснюється за допомогою пошукових систем. Пошукова система – це комплекс програм і потужних комп'ютерів, здатних приймати, аналізувати і обслуговувати запити користувачів з пошуку даних в інтернеті. Для повного пошуку використовують пошукові системи Google, Meta, Yahoo. Кожна пошукова система має свій веб-сайт, адресу якого слід ввести в адресний рядок браузера. Спільним для головних сторінок різних пошукових систем є наявність рядка пошуку, до якого користувач з клавіатури має вводити запит для пошуку та ключові слова або фрази і кнопки «Шукати», «Пошук», «Знайти» тощо. Ключові слова – це слово або кілька слів, за якими здійснюється пошук потрібних відомостей. Для того, щоб скористатись пошуковою системою, потрібно зайти на її веб-сторінку, ввести ключові слова в рядку пошуку, що має позначку лупи, та натиснути клавішу Enter. Результати пошуку за допомогою пошукової системи мають вигляд списку посилань. Пошукова система Google демонструє кількість результатів пошуку та час, за який було знайдено визначену кількість результатів. Перед видачею результатів відбувається ранжування результатів пошуку. Система визначає цінність кожного зі знайдених ресурсів і впорядковує їх так, щоб найцінніші розташовувались на початку списку. За допомогою пошукових систем за ключовими словами можна шукати різні об'єкти, не лише текстові дані на веб-сторінках, а й зображення, географічні об'єкти на карті, відео тощо. Сьогодні існує можливість здійснювати пошук голосом. Голосовий пошук – це додаткова програма, що встановлюється в браузер Google Chrome.
Отже, який принцип роботи пошукової системи? Існують спеціальні програми пошукові роботи, яких ще називають павуки, кроулери, постійно збираючи дані з усього інтернету. Далі індексатор зберігає дані у сховищі та забезпечує дуже швидкий доступ до них. Користувач отримує дані зі сховища через веб-інтерфейс, веб-сторінка пошуковика. Окремим засобом пошуку інформації можна вважати Вікіпедію, найбільшу енциклопедію у світі. Ти знаєш, що, шукаючи потрібні дані в інтернеті, можна потрапити в небезпечну ситуацію. Повірити неправдивій рекламі, знайти некоректне зображення, скористатися неперевіреними даними. Щоб уникнути цього, потрібно навчитись критично оцінювати знайдені в інтернеті дані та дотримуватись правил безпечної поведінки. Отже, які загрози нас можуть чекати в інтернеті? Фейк – це слово підробляти, шахраювати. Означає підробку, вигадку, щось несправжнє. Часто вживається в інформаційній сфері, коли йдеться про новини. Фішинг – це вид шахрайства, метою якого є виманювання у довірливих або неуважних користувачів мережі персональних даних клієнтів, онлайнових аукціонів, сервісів з переказу або обміну валюти, інтернет-магазинів. Комп'ютерний вірус – це комп'ютерна програма, яка має здатність до прихованого самопоширення. Хакерство – отримання несанкціонованого доступу до комп'ютерних систем, як правило, з метою отримання секретної інформації. Спам – примусова масова розсилка кореспонденції рекламного чи іншого характеру. Булінг – це агресивна і вкрай неприємна поведінка однієї дитини або групи дітей по відношенню до іншої дитини, що супроводжується постійним фізичним і психологічним впливом. В інтернеті існує кібербулінг – це булінг з застосуванням цифрових технологій. Отже, треба дотримуватись правил безпечної поведінки в мережі інтернет. Давайте з ними ознайомимося. Не повідомляйте свої персональні дані, адресу, номер телефону, в яку школу ви ходите, де проводите вільний час. Для спілкування в інтернеті придумайте собі нік, вигадане ім'я.
Інформацію, яку ти виставляєш в інтернеті, фотографії, відео, може подивитися кожен. Не публікуй фотографії, де є інші люди, без їхньої згоди. Не відкривай повідомлення з незнайомими адресами, вони можуть містити віруси. Не довіряй будь-якій інформації, отриманій в інтернеті. Не погоджуйся на зустріч з людиною, з якою познайомився в інтернеті, без дорослих. Віртуальний друг може бути не тим, за кого себе видає. Не додавай незнайомих людей у контакти. Розповідай батькам про свої захоплення, знайомства, спілкування в мережі інтернет. Що ж, діти, тепер ми з вами знаємо, як користуватись пошуковими системами і безпечно себе відчувати в інтернеті. Наш урок закінчено. Дякую вам за увагу і бажаю гарного настрою. До побачення!